Вітаю, шановні друзі! В Україні зареєстровано законопроект, яким пропонують саджати до в'язниці всіх, хто ухиляється від мобілізації, і заборонити судам виносити умовні строки за ухилення від мобілізації, а також внести і розширити поняття незаконного переправлення через державний кордон в Кримінальному кодексі України. Друзі, зробіть, будь ласка, репост. Черговий юридичний треш від наших народних депутатів. Так дуже сумно виходить, що ви вибирали народних депутатів, щоб вони вас захищали, а вони приймають закони і вносять законопроекти, якими вас хочуть садити до в'язниці, друзі. Зараз стаття 336 Кримінального кодексу ухилення від мобілізації передбачає, а також відповідні статті 75 та 69 Кримінального кодексу передбачають можливість надання умовного терміну особі, яка ухилилась від мобілізації. А народний депутат Максим Павлюк каже, що ні, так не потрібно. Треба прибрати можливість у суддів давати умовний термін і саджати потрібно всіх, хто ухиляється від мобілізації, виключно до в'язниці. Це пропонує народний депутат Максим Павлюк в своєму законопроекті номер 13014-1, друзі. Пам'ятайте це. Як, до речі, зараз ви бачите фотографію Максима Павлюка. Якщо раптом ви зустрінете його на вулицях Києва, можете прямо йому в мордяку сказати все, що ви думаєте про його законопроект 130 14-1, друзі. Але це ще не все, друзі. Окрім того, що Максим Павлюк, який є депутатом «Слуги народу», це партія Зеленського, окрім того, що він хоче посилити кримінальну відповідальність і прибрати умовні терміни для осіб, які ухиляються від мобілізаційної підготовки, він ще пропонує і розширити поняття незаконного переправлення осіб через кордон, друзі. Що пишеться в його законопроекті? Під незаконним переправленням через державний кордон України слід розуміти переправлення осіб через державний кордон України будь-яким способом поза відповідними пунктами пропуску, у пунктах пропуску, але без відповідних документів, у пунктах пропуску, але за документами, які містять недостовірні відомості про особу, друзі. Що це означає, друзі, і що мав на увазі оцей хлопчина, народний депутат Максим Павлюк, друзі? Незрозуміло, коли він писав даний законопроект, чим він думав, тому що за статтею 332 суб'єктом кримінальної відповідальності може бути тільки організатор незаконного переправлення, тобто людина, яка здійснює незаконне переправлення. Людина ж, яка переходить кордон, вона не підпадає під дію Кримінального кодексу, а саме статті 332. От. Але Враховуючи те, як пропонує викласти примітку 1 до статті 332 депутат партії «Слуга народу», партії Зеленського, от, тепер, ймовірно, друзі, до об'єктивної сторони злочину можна буде віднести і таких суб'єктів, як особи, які переходять кордон. Тому що виходить, що під незаконним переправленням через державний кордон України слід розуміти переправлення осіб у пунктах пропуску, але без відповідних документів, або за документами, які містять недостовірні відомості. Тобто, фактично, якщо ви перейшли кордон, то проти осіб, які, наприклад, там, яких прокуратура може вважати організаторами, порушать кримінальну справу і ще можуть порушити кримінальну справу і проти вас, як співвиконавця даного кримінального правопорушення, друзі. Ну, я вважаю, що дана примітка, вона вносить тільки юридичну невизначеність до складу злочину за статтею 332, і її приймати не можна. Я думаю, що юридичне управління Верховної Ради зверне увагу на даний законопроект, тому що це повний абсурд. Я би радив Максиму Павлюку не займатися різною чепухою, а йти воювати в ЗСУ. Раз він так сильно хоче всіх саджати до тюрми, то краще нехай йде і сам приносить якусь користь для країни і воює в ЗСУ, друзі. Тому зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.